От люблю, коли так, без пафосу, без зайвої помпи. Раз і випустили. Був собі TECNO Camon дев'ятнадцять Pro, а тут хоба, TECNO Camon двадцять Pro. Подробиці далі в огляді. Вітаю! Як зрозуміло із назви відоса і із преамбули, у нас сьогодні знову TECNO. У нас сьогодні знову Camon. Цього разу у нас TECNO Camon двадцять Pro. Хотілося б піти простим шляхом і просто сказати, що в новій моделі все те, що було у попередній, ну тільки краще. Але не все так просто. Давайте покопаємося і докопаємось до істини. Звертаю вашу увагу, що огляд ми зараз знімаємо саме на нього. Ну, тобто на другий, на той. Їх у нас два. Зараз. <laughs> Нам повезло. Одразу пірнаємо у важливі технічні характеристики. Екран AMOLED з сенсором відбитків пальців. Частота сто двадцять герц, розподільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста. Процесор від MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, восьмиядерний. Камери. Фронталка тридцять два мегапікселі з вбудованим штучним інтелектом для гарних селфі ей ай Shining Selfie. Задня камера шістдесят чотири мегапікселі, ар джі бі дабл ю Night портрет сюди також прикрутили. Також бачимо кільцеву вспишечку для кращої підсвітки, коли це потрібно. Батарея тут така сама, як і в дев'ятнадцять Pro, на п'ять тисяч міліампер годин. В коробці швидка зарядка на тридцять три вати, звичайно, всі можливі Wi-Fi, Bluetooth, джі пі ес також на борту. Картки одночасно, звичайно ж, дві. Слот під microSD також на базі. Оперативи тут вісім плюс вісім, тобто вісім основної плюс вісім може брати з опер-, з постійної пам'яті. А от постійної пам'яті тут двісті п'ятдесят шість гігабайт, в два рази більше, ніж в дев'ятнадцятому, в дев'ятнадцятій моделі. Мені здається, тут прибрали зайві навороти в камері, замінили ай пі ес на AMOLED матрицю. Тут новіший проц, новий дизайн, сканер в екрані. Смартфон став трохи більш енергоефективним при той самій ємкості акума. Про комплектацію навіть нічого не кажу, бо це вже, мені здається, золотий стандарт TECNO. Блок на тридцять три вати зарядний, сили-, силіконовий чохол, захисна плівка на екрані, Type-C шнурік, дротові навушники, які є антеною для еф ем радіо, ковірялочка для лотка з сім та microSD картками. Як на мене, тобто моя абсолютно особиста думка, якщо у вас свіженький Camon дев'ятнадцять Pro, то зараз оновлюватись на двадцять Pro немає сенсу. Якщо збираєтесь купувати новий, то двадцятка двадцять Pro – це ваш варіант. На сьогодні, на кінець липня дві тисячі двадцять третього року, ціна на ці дві моделі абсолютно однакова, до копійки. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, міняти чи не міняти. А ми в описі у першому коментарі залишимо посилання на цей смарт, щоб ви вже могли його собі замовити. Зараз традиційно трохи кадрів, знятих на TECNO Camon двадцять Pro, і нагадую, що сам огляд знятий саме на нього. Ось ми зараз його і знімаємо. Ось вам е- підтвердження. Е, Три, бачите, трішечки інша е, задня панель і трішечки інший Ковальський.
Також зараз вам покажу, є така фіча «Майстерня неба». Зараз покажу одну фотку, ось ви бачите, без майстерні неба, а ось з майстернею неба. Тобто вона домальовує красиве небо на ваші фотки. Прикольно? Прикольно. Так, цікаві досліди, друзі. Ось зараз відео знімаю без стабілізації, а зараз, увага, барабан на дріб, вмикаю стабілізацію. А? Огонь? Так, давайте трішечки пробіжусь. Ой. Стабілізатор відпрацьовує дуже і дуже непогано.
З приводу досвіду використання можу абсолютно впевнено сказати, що дев'ятнадцять Pro, дев'ятнадцять, не двадцять, дев'ятнадцять Pro працює у мого семирічного малого вже вісім місяців. Я подарував йому на день народження. І повірте, дістається тому смартфону не солодко. Що він тільки з ним не робить, які тільки програми туди не встановлюються, не видаляються, як він тільки не літає. Але досі жодної подряпини, нічого не тормозить і все працює чітко. Ця модель двадцять Pro точно буде працювати не гірше. Якщо у вас є досвід використання, будь ласка, діліться цим, цією інформацією у коментарях. А на цьому будемо завершувати. Слава Україні! З вами був Білкін на каналі MOYO і Ковальський, до речі. Цілую плечі і до встречі!